З нами сьогодні директор розвитку та маркетингу У П Л Т Б Максим Радченко. Вітаю. Перше питання. Як взагалі зараз з У П Л Т Б справи? Усі цікавляться, хочуть розуміти, як все буде працювати.
Ну, слухайте, це такий процес дуже складний. Ми дуже багато зараз працюємо перед запуском, перед стартом. Ми всі сподіваємося, що все, все сподобається нашому глядачу, графіка, матчі, студії. Все це робиться за планом, і о чотирнадцятій п'ятнадцять двадцять третього числа вже перша студія буде на нашому каналі, і ви зможете подивитися, як все це вже вживу.
Про що саме буде ось перший випуск?
Ну, дивіться, перший випуск – це Євген Дикий, керівник української прем'єр-ліги, надасть певні коментарі, розкаже, що ми будемо робити. І вже ми будемо спілкуватися про перший наш матч, про команду, граючи вдома, і, ну, гостей, і про їх результати, які там умови і таке інше.
Учасників ви поки що усіх не можете назвати, які будуть в основному працювати?
Ну, дивіться, ми точно будемо працювати з Віталієм Волочаєм, з Вілатом, ми будемо точно працювати з Романом Бебехом, з Михайлом Співаковським. Дуже багато людей ми будемо залучати. Ми повністю в цьому плані відкритий проект, ми не хочемо ставити якісь грані для когось. Ми відкриті для всіх, і якщо хтось захоче з нами співпрацювати, приходьте, ви знаєте, як нас знайти. Ми повністю відкриті в цьому, тому ми залучаємо усіх, кого можемо, бо український футбол – це все для нас, це для нашого глядача, це для нашої України. Ну, ми для цього відкриті повністю.
Як ви вважаєте, чому відразу не вдалося організувати єдиний телепул і в чому взагалі була справа? Яка проблема головна була?
Ви знаєте, я б не казав, що є якась проблема. Ми е, хочемо показати результат, е, і я вважаю, що буде та точка, де ми всі поєднаємося. Я дуже в це вірю, я дуже цього хочу, і, в принципі, я до цього закликаю. Тому я би не ставив це з точки зору проблеми, я просто поставив би це як точку. От пройде зараз перший тур другого кола, і я думаю, що наступить точка, де ми поєднаємось після цього. І це буде така важлива для нас крок.
Взагалі, яка мета ось У П Л Т Б? По-перше, це розвиток футболу, це показати усім, що ми працюємо, і що взагалі стосовно за кордону, тому що за кордоном теж цікавляться спортом, цікавляться, як взагалі ми можемо грати там під час тривог, під час небезпеки. Ось такі питання.
Дивіться, ну, ціль – це поєднати, по-перше, всі шістнадцять клубів. А по-друге, бути досяжним до нашого вболівальника. По-третє, це бути комерційно привабливими і приносити гроші для наших клубів, заробляти ці гроші. Це три точки дуже важливі, да? Вболівальники, гроші і популяризація. А стосовно міжнародки, то дивіться, нас підтримала дуже велика платформа OneFootball, нас підтримала дуже велика платформа La Liga Plus, нас підтримала Сетанта по ринку, Сетанта Спорт по ринку Молдови та по ринку Грузії.
GoNet T V нас вже підтримало, і Panda T V, тобто США, Великобританія, Канада, вся Європа, це вже є покриття, люди там зможуть дивитися нас на українському, на українській мові, і також можна буде, скоріш за все, на англійській мові теж мати коментарі на певних платформах.
А чи буде якась статистика ось переглядів, там, е, зацікавленості взагалі у світі і в Україні? Тобто стосовно У П Л Т В, про це взагалі про комерцію думали в деталях?
А, ну, дивіться, для нас виход на міжнародку – це дуже така важлива точка. Ми вперше виходимо так централізовано, тому ми ще не знаємо, які будуть показники, але я впевнений, що ми будемо відкриті і відверті показувати, що нас дивляться, бо ми хочемо показати, що ми збираємо гроші для З С У, що ми допомагаємо З С У, ми вдячні З С У, що ми граємо під час тривог, в тих обставинах, в тих реаліях, які є, щоб показати світу, що ми, що ми боремося, що ми живі, що ми хочемо перемоги, і це важливий меседж, який ми хочемо донести через міжнародні платформи також.
Ну, давайте трохи про український футбол. Взагалі, за кого вболіваєте в чемпіонаті України? Хто взагалі ось е, стартує друга частина чемпіонату, першу виграє Кривбас. Взагалі, хто може перемогти в другій?
Слухайте, не знаю. Я народився в Києві і дуже довгий час я вболівав за «Динамо Київ». А коли я вже почав працювати в українській прем'єр-лізі, то мені особисто імпонують команди Вернидуба. Да? Це завжди команди, це той момент, коли Заря, мужики, да, були, коли от зараз Кривбас, який бореться. Мені дуже імпонують такі команди, які добиваються результату, і не всі від них цього очікують. Тому я імпоную всім таким командам, скажімо, які можуть протистояти нашим грандам і нав'язати боротьбу. Це цікаво і з точки зору телебачення, і з точки зору бачення. Тому я вболіваю загалом за український футбол.
А що з Динамо не так? Ви- Ось як ви кажете, ви все життя в Києві, а ось є єдиний клуб у Києві, і, на жаль, зараз дуже важко.
Так, дуже важко, але, ну, напевно, це не, не моя частина, да, роботи відповісти за це питання. Я все одно буду за них вболівати і на європейській арені, і на нашій арені. Я вважаю, що це клуб, який представляє, ну, дуже гідно нас. Я дуже вдячний футбольному клубу Донецькому «Шахтарю» за те, як вони представляють нас. Вони, ну, дуже великі молодці. Це я дуже вдячний взагалі підтримці всіх клубів, які зараз показують для У П Л Т В тут підтримку. Це дуже важлива точка для нас.
Все, дякую вам, Максиме, за розгорнуті відповіді.
Дякую дуже. Да, дякую.
Дякую.